Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за підписки, за лайки, за теплі хороші коментарі, за донати. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад на тему «Плани вашого загаданого мужчину». Розслабтеся, загадайте його ім'я, і ми подивимося, які плани його на вас, чи вони є взагалі-то. Подивимося, в яких енергіях знаходиться мужчина. О, він за вами спостерігає в енергії спостерігача і хоче все про вас знати, збирає інформацію і сам, і через друзів, і через соціальну сітку. Так. А ви відвернені від нього, ви відвернені від нього, ви обіжені, він негарно з вами поступив, в яких енергіях. Але він робить вибір у вашу сторону. Він зробить вибір у вашу сторону. Це однозначно. Він відвернувся, він в якихось стосунках, і тепер в нього є вихід з цих стосунків, і він буде рухатися до вас. Так, а які плани вашого загаданого мужчини на вас? Так, він хоче проявлятися. То буде проявлення його в виді смс-ки, в виді дзвінка. Він щось боїться трохи. Хоча настроївся. Він настроївся на взаємодію з вами, хоче за вас піклуватися, можливо, і підтримка вас фінансами. Які плани на нього? Так, він хоче змінити це все, що між вами є, недомовленості, хоче Зміни ситуації. А що ще? Які плани в нього на вас? Та він йде з любов'ю. Він буде признаватися вам у своїх почуттях. Всі труднощі, перешкоди, які є на шляху спілкування з вами, вони будуть, поступово вони виходять, буде перемога над тими перепонами, обставинами, які заважають вам спілкуватися і бути разом. Які в нього плани? В нього плани, він вас любить і він хоче все спочатку. Тобто відновити з вами стосунки і попробувати все спочатку. Наповнення ваших душ. Він хоче взаємного кохання і він надіється, що воно так і буде. Дуже гарна карта. Які плани? Так, він прийде, запросить вас на побачення, прийде. Хоч він дуже довго йшов, думав про це, робити це, не робити, був невпевнений, сумнівався в тому, у своїх діях. Він тепер вирішив діяти і прийде на, як я сказала, на то побачення, яке вас запросить, не з пустими руками. То буде невеликий подарочок, або квіти, або щось таке маленький, якийсь сюрпризик. Які ж його плани? Та він вас дуже любить, його так тягне до вас. Він без вас не може жити. Він думає про вас 24 на 7. Він хоче вами володіти просто, щоб ви належали тільки йому. Так як я сказала, він хоче, щоб <clears throat> так вас обняти і нікому не віддавати. Бо він знає, що навколо вас є багато мужчин, які би хотіли з вами йти далі по життю. Які плани у нього? Ліквідувати ці всі Ці всі обмани, які є, але, можливо, він буде у своїх діях використовувати хитрість для того, щоб привернути вашу увагу до себе і не втратити своє лице перед вами. Адже він дуже гордий. Та, він такий дуже гордий, впертий. І це буде, так, знаєте, несподівано. Він буде проявиться. Він буде діяти швидко, енергійно, але це все буде несподівано. Якщо до вподоби вам цей таро-розклад, для його активізації підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай буде так. Хто хоче, то може висилати донати мені, я не відказуюся для розвитку мого каналу. До нових зустрічей! Всім вам благ!